Вправа 1008. Виразіть величини в однакових одиницях виміру та порівняйте їх. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні нам треба порівняти 1,36 кг і 589,6 г. Щоб їх порівняти, нам дійсно треба їх подати в однакових одиницях виміру. Тобто тут простіше кілограми подати в грамах. Записуємо тоді перша дія і пишемо, що 1,36 кг це можна записати як 1,36, що множиться, а замість кілограма пишемо 1000 грам. І це тоді дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 1000, нам треба перенести кому на раз, два, три розряди праворуч. Треба дописати ще один 0, тобто це вийде 1360, записуємо грам. Добре? Тобто, оскільки в одному кілограмі 1000 грам, то 1,36 кг це 1360 грам. Ну і записуємо тоді, що там, де 1,36, ми можемо записати 1360 грам. Ну, а справа записуємо 589, як і було, 6 грам. Ну що ж, оскільки 1360 у нас більше, ніж 589, у нас тут вже однакові величини, вже їх можна порівнювати, то тут у нас також буде знак більше, що 1,36 кг це більше, ніж 589,6 грам. Переходимо до другого завдання. Бачимо 2396,4 грам. Треба порівняти і 2,278 кг. Тут можна по-різному робити. Ну, давайте спробуємо також кілограми перевести в грами. Пишемо тоді перша дія в другому завданні. Отже, записуємо 2,278 кг. Це дорівнює. Знову переписуємо 2,278, що множиться. Замість кілограма пишемо 1000 грам. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому раз, два, три розряди праворуч, то це буде 2278 грам. Ну а зараз, коли ми виразили величини в однакових одиницях, то зліва записуємо, як було, 2396,4 грам. Ну, а справа тоді пишемо 2278 Грам. Так? Оскільки тут у нас 300, а тут у нас 200, 300 більше, ніж 200, то 2396 у нас більше, ніж 2278, то і тут ми записуємо, що більше, що 2396,4 грам це більше, ніж 2,278 кг. Переходимо до третього завдання. Тут нам треба 28,4 мм порівняти і 2,84 см. Ну що ж, давайте в однакові одиниці виміру переведемо. Давайте ми сантиметри виразимо в міліметрах. Пишемо перша дія в третьому завданні. Отже, це буде 2,84 см, це дорівнює. Це можна записати як 2,84, що множиться. А замість сантиметра ми можемо написати 10 мм. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 28,4 мм. Є? Ну що ж, давайте тоді записувати зліва залишаємо 28,4 мм. Ну і справа у нас також вийшло 28,4 мм. Ну що ж, ці величини рівні між собою. Так, у них однакові одиниці, то і тут записуємо, що 28,4 мм це 2,84 см. Переходимо до четвертого завдання. Тут нам треба 92,6 см порівняти і 9,24 дециметра. Я пропоную дециметри перевести в сантиметри, а потім їх порівнювати. Пишемо перша дія, записуємо 9,24 дециметра, і це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це 9,24, що множиться. Ну, а замість дециметра пишемо, якщо нам треба в сантиметрах, пишемо, що це 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 92,4 сантиметра. Добре. Ну що ж, виходить, що, щоб порівняти, ми тут зліва пишемо 92,6 см, ну а справа замість 9,24 дециметра пишемо 92,4 см.
Є. Ну що ж, тоді 92,6 це більше, ніж 92,4. Тут у них відрізняється у нас десяті частини. То і в нашому порівнянні ми кажемо, що 92,6 см це більше, ніж 9,24 дм. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 31,6 кг. І треба порівняти 0,432 центнер. Давайте ми виразимо все в кілограмах. То пишемо перша дія і записуємо, що 0,432 центнер це дорівнює 0,432, що множиться. Ну а замість центнер напишемо 100 кг. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 100, переносимо кому праворуч, раз, два розряди, то це у нас буде 43,2 кг. Є? Ну, зараз, коли ми їх виразили в однакових одиницях, в кілограмах, пишемо тоді зліва у нас буде 30, так і залишається 31,6 кг. Ну а справа пишемо 43,2 кг. Бо це у нас 0,432 центнера. Ну що ж, 43,2 кг це більше, ніж 31,6 кг, бо тут 4 десятки, а тут 3 десятки. Так, то і тут пишемо тоді знак також менше, що 31,6 кг це менше за 0,432 центнер. Є. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Бачимо 85,1 центнера треба порівняти і 8,9 тонни. Ну, щоб їх порівняти, давайте все виразимо в центнерах. То записуємо першу дію. Пишемо, що 8,9 тонни це дорівнює. Це можна записати як 8,9, що множиться. Ну, а замість тонни пишемо 10 центнер. І це дорівнює. При множенні на 10 кому переносимо на один розряд праворуч, то це буде 80,9 центнер. Добре? Ну що ж, тоді, щоб порівняти, пишемо там, де 85,1 так і залишається центнера. Ну, а справа у нас буде Не 8,9 тонн, а пишемо 80,9 центнер. Тепер у нас обидві величини в центнерах, ми їх можемо порівняти. Тут у нас 5 одиниць, тут 0 одиниць, то 5 у нас більше, ставимо знак більше, то і тут записуємо більше, що 85,1 центнера це більше, ніж 8,9 тонн. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння різних величин. Для того, щоб їх порівняти, треба спочатку виразити в однакових одиницях. На цьому вправу завершено.